Сьогодні ми святкуємо 25-річчя фармацевтичного факультету, і саме цій події присвячений наш майстер-клас з фармацевтичної косметології «Краса у вишиванках». Заглянемо за лаштунки, поспілкуємось з тими, хто це робить.
Шкіру, тонізацію проводити і зволоження, а потім вже підбирати по проблематиці, які потрібні. Можуть бути сиворотки, можуть бути різні креми, яку проблему має клієнт. Це зрозуміло? Визначення типу шкіри ви можете самостійно, наприклад, або провести опитування. Добре, тоді косметичні засоби. Зараз ми нанесемо масочку, поки ви будете виготовляти крем, масочку буде заспокійливо, після масочки ми можемо вже наносити крем.
Shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. Whoa. Bring a friend, join the crowd, whoever wanna come along. Word up, talk, talk, just move right we up the wall. Day or night, sky's the light, so we dance to the breakdown. Ladies and gentlemen, I got the medicine, so you should keep your eyes on the ball. This is getting heavy. Can you hear the bass? Boom, I'm ready. Life is sweet as honey. Yeah, this bitch chain like money. Disco overload, I'm in today, I'm good to go, I'm down, you know I glow. And let's go. 'Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light. Hey. Shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. Whoa. Life is dynamite. Life is dynamite. Shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. Whoa. Da-na-na-na-na-na-na-na, eh. Da-na-na-na-na-na-na-na, eh.
Da-na-na-na-na-na-na-na, eh. Light it up like dynamite.
Da-na-na-na-na-na-na-na, eh. Da-na-na-na-na-na-na-na, eh. Da-na-na-na-na-na-na-na, eh. Light it up like dynamite.
'Cause I'm in stars tonight. So watch me bring the fire, set the night alight.
Shining through the city with a little fucking soul. So I'ma light it up like dynamite. This is
So watch me bring the
fire, set the night alight. Shining through the city with a little fucking soul. So I'ma light it up like dynamite.
Як вам такий практичний досвід?
Ну, взагалі дуже сподобалось, ніколи не очікував, що можна в таких аптечних умовах, таких в університеті приготувати такий класний крем, і що він вийде, і запах дуже класний, дуже шикарний, і зволожуючий. Дуже сподобалось.
Наталія, розкажіть, будь ласка, як у вас склалось враження після майстер-класу в якості моделі?
Мені дуже сподобалось, я отримала дуже такий цікавий досвід, і також я отримала дуже поради хороші для моєї шкіри, тому що на той момент, коли я ставала моделлю, я не знала свій тип шкіри і як мені за ним доглядати. Тепер я знаю завдяки цьому майстер-класу.
So watch me bring the fire, set the night light. Hey. Shining through the city with a little.
Ми хочемо подякувати всім, хто долучився до участі в олімпіадах. Ви всі молодці, ми щиро радіємо вашим успіхам. Комусь вдалося вже здобути перемогу, хтось, я впевнена, досягне цього в наступному році. Тому сьогодні прошу радіти і вітати тих, кого будемо нагороджувати, тих, хто зайняв призові і переможні місця. Огнелюк Анну за зайняте перше місце з технології ліків промислової технології. Краєвського Олександра за зайняте перше місце з фармакології. Місце з організації економіки фармації і друге місце з фармацевтичної хімії.
Кафедри і фармацевтичного факультету. Я вітаю вас всіх на інтерактиві «Я люблю клінічну фармакологію».
Команда нестандартна. Ми як кава три в одному. Розум,
спритність
і драйвовість.
Ми команда проти блискавки. Блискавка символізує блискавичність нашого успіху і того, як ми до нього прагнемо.
Як ми прагнемо до перемоги.
Так, нас розпочинає команда синіх волошок. Даємо вам 10 секунд на обговорення. Хто це? Яка може бути хвороба і який препарат основний?
5. Вірно, біцилін 5. І хвороба – це гостра ревматична лихоманка. Раніше називався ревматизм.
'Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light. Shoes on, get up in the morning, cup of milk, let's rock and roll.
Відповідь правильна.
2 бали.
В шкірці апельсина є гесперидин, який входить в детралекс.
2 бали.
2 бали. Далі. Яка це у нас рослина? Ехінацея, да. Препарат імунал. Правильно.
Да.
Коли болить голова?
Да.
Коли болить буква П, перша буква.
Да.
Панадол?
Ні.
Парацетамол?
Да.
Вгадали. Другий.
А частина тіла яка?
Прес.
Лоперамід?
Так.
Вгадав? <laughs> Молодець.
Святослав Ігорович, скажіть нам, будь ласка, як вам взагалі прийшла така ідея створити інтерактив з клінічної фармакології?
Справа в тому, що клінічна фармакологія на сьогодні досить активно розвивається. З'являється величезна кількість нових препаратів, і потрібно це все всеосяжно, ну, неможливо за один раз, за рік, за два. А в ігровій формі все-таки, коли це конкурси, коли це от такий інтерактив, це дуже приємно, вони засвоюються краще, і студенти можуть побачити свій рівень, можуть зрозуміти, наскільки вони, крім того, що мають знання, наскільки вони швидко можуть мислити. А досить таки складний предмет, і я думаю, що в подальшому якби потрібно на це звертати увагу, тому що така форма навчання, як інтерактив, вона буде розвиватись і вона буде вдосконалюватися.
Чи плануєте ви в майбутньому проводити ще такий інтерактив?
Я думаю, що, судячи з сьогоднішніх відгуків, коментарів, ми обов'язково продовжимо цю справу і будемо залучати не тільки студентів 4-го курсу фармфакультету, а й інших курсів, інших факультетів, і це буде цікаво, і це буде пізнавально. І я думаю, що принесе задоволення всім як організаторам, так і учасникам.
Дякую вам. Вікторія, розкажіть, які у вас склались враження після цього інтерактиву?
Враження були надзвичайні. В нас місцями було і важко, місцями було смішно, місцями було навіть захоплююче, тому що ми дійсно йшли впритик-впритик.
Нам дуже сподобалося, і ми сподіваємося, що кафедра в подальшому буде впроваджувати такі самі ігри, тому що це надзвичайно класно, надзвичайно цікаво і, ну, винагорода все-таки дуже хороша, да, вона варта.
Варта цих зусиль. Дорогі студенти, шановні колеги, дозвольте всіх привітати з такою чудовою датою, з 25-річчям фармацевтичного факультету Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова. Не даремно ми сьогодні, відзначаючи День вишиванки, провели чудовий майстер-клас «Краса у вишиванках». Вишиванка є окрасою кожного українця, але вона є також відображенням його внутрішнього стану і внутрішньої краси. Тому ми бажаємо всім внутрішньої краси, гармонії. Бажаємо нашому дорогому факультету і рідному університету процвітання, якомога більше абітурієнтів і студентів. Бажаємо всім студентам знайти себе у подальшій професійній діяльності і перемоги нам всім і миру в Україні.